Знову радий бачити вас і знову тиждень, 30 з лишнім мільйонів гривень, які ми відправляємо підтримку нашим військовим. Спочатку були сумніви, чи здатна маленька країна і армія маленької країни перемогти армію великої країни. Весь світ сумнівався. Я стверджував це в 14-му, стверджував в 22-му і не маю жодного сумніву в 24-му. Можемо і переможемо. Але для цього нам треба мати технологічно оснащену, технологічно розвинуту армію, яка здатна ефективно нищити русню. Саме цьому і спрямована наша діяльність. Сьогодні тут ви бачите детектори дронів. Ті, хто чекав цукорки, час прийшов. Мавіки. Мавіки, які використовуються не лише для розвідки, а й для скиду і знищують русню. Мольфари. Мольфари-хантери, які названі на честь мого друга, командира батальйона, Героя України з позивним «Хантер», які поставили вже 35 тисяч, а закупили 40 тисяч. І я в шоці, тому що отримали дані, що вся держава, все ДСТЗІ на 40 мільярдів гривень бюджетних коштів платників податків, які вони забрали з місцевих рад, закупили лише 225 тисяч. Уявіть собі, що ми закупили майже 20% всього того, що закупила держава. Ми з цим не збираємося миритися. Ми маємо навчити державу працювати так, як працює наша команда. Швидко, надійно, ефективно, гарантовано. Тому що кожен день затримки означає абсолютно непояснені жертви серед українських військових. А вбивати ми маємо русні. І, до речі, вчора прийшла дуже важлива звістка. Російський фінансовий моніторинг вніс мене і всю мою родину до списків екстремістів, які знищують російську державу і російську армію. Маю визнати, саме так. І сьогодні це головна мета моя, щоб прибрати орків, окупантів з кожного клаптику української землі. Ми для цього робимо все від нас залежне. Дуже сподіваюся, що держава навіть в ці непрості часи навчиться від нас. Бо волонтери стають виснаженими, бо люди бідніють, можливості давати донати скорочуються. І в ці часи ефективні наші дії, навпаки, лише підтримують, бо кількість заявок, на жаль, зростає як лавина. І це означає, що держава має працювати більш ефективно, вчиться в нас. Слава Україні!